Доброго дня, шановні колеги. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні присутні на засіданні 12 членів Вищої ради правосуддя, кворум є. Відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя доручаю члену Вищої ради правосуддя Попіковій Ользі Володимировні фіксувати результати голосування при прийнятті рішень у спеціальному приміщенні нарадчій кімнаті. Пропонується затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з таких питань. Розгляд матеріалів щодо звільнення суддів з посад за загальними обставинами у зв'язку з поданням заяви про відставку. Мережка Марини Василівни з посади судді Київського апеляційного суду. Розгляд матеріалів про продовження строку відрядження тимчасового переведення судді Веселинівського районного суду Миколаївської області Черечанського Павла Олексійовича до Центрального районного суду міста Миколаєва. Розгляд повідомлення судді Одеського окружного адміністративного суду Іванова Едуарда Анатолійовича про втручання в діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше питання – розгляд матеріалів щодо звільнення Мережка Марини Василівни з посади судді Київського апеляційного суду у зв'язку з поданням заяви про відставку. Доповідач член Вищої ради правосуддя Мельник Олексій Петрович. Будь ласка, Олексій Петрович.
Дякую, Дмитро Васильович. До Вищої ради правосуддя 12 грудня 2024 року надійшла заява Мережко Марини Василівни про звільнення її з посади судді Київського апеляційного суду у зв'язку з поданням заяви про відставку. Під час попереднього розгляду заяви та доданих до неї документів встановлено, що Марина Василівна рішенням Київської міської ради народних депутатів від 25 жовтня 1994 року обрана на посаду судді Мінського районного суду міста Києва, постановою Верховної Ради України від 23 вересня 1999 року обрана на посаду судді Мінського районного суду міста Києва безстроково, указом Президента України від 23 жовтня 2001 року переведена на роботу на посаду судді новоутвореного Оболонського районного суду міста Києва, постановою Верховної Ради України від 21 жовтня 2004 року обрана на посаду судді Апеляційного суду Київської області безстроково, указом Президента України від 28 вересня 2018 року переведена на роботу на посаді судді Київського апеляційного суду.
Загальний стаж роботи судді Мережко Марини Василівни, визначений відповідно до закону, який дає їй право на відставку, становить 32 роки, 2 місяці, 14 днів станом на сьогодні. За даними автоматизованої системи документообігу Д3, відкритих дисциплінарних справ щодо судді Мережко Марини Василівни немає. Крім цього, на запит Вищої ради правосуддя Служба безпеки України повідомила, що не встановлено наявності в Мережко Марини Василівни громадянства іноземної держави. На підставі викладеного пропоную ухвалити рішення про звільнення Мережко Марини Василівни з посади судді Київського апеляційного суду у зв'язку з поданням заяви про відставку. Доповідь завершено.
Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 12, проти 0. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила звільнити Мережка Марину Василівну з посади судді Київського апеляційного суду у зв'язку з поданням заяви про відставку. Наступне питання. Розгляд матеріалів про продовження строку відрядження як тимчасового переведення судді Веселінівського районного суду Миколаївської області Черечанського Павла Олексійовича до Центрального районного суду міста Миколаєва. Доповідач член Вищої ради правосуддя Лук'янов Дмитро Васильович. Доповідаю. 20 листопада 2024 року до Вищої ради правосуддя надійшло повідомлення Державної судової адміністрації від 20 листопада 2024 року про необхідність розгляду питання про продовження на один рік строку відрядження судді Веселінівського районного суду Миколаївської області Черечанського за його згодою до Центрального районного суду міста Миколаєва. За результатами попереднього розгляду встановлено наступне. Черечанський Павло Олексійович указом президента України від 18 жовтня 2013 року призначений на посаду судді Веселінівського районного суду Миколаївської області строком на 5 років. Указом президента від 12 грудня 2019 року призначений на посаду судді цього ж суду. Рішенням Вищої ради правосуддя від 9 січня 2024 року суддя Веселінівського районного суду Миколаївської області Черечанський відряджений до Центрального районного суду міста Миколаєва для здійснення правосуддя строком на один рік з 22 січня 2024 року. Строк відрядження судді Черечанського закінчується 22 січня 2025 року. За результатами розгляду звернення голови Центрального районного суду міста Миколаєва від 11 листопада 2024 року ДСА повідомила Вищій раді правосуддя про необхідність розгляду питання щодо продовження строку відрядження ще на один рік. Згідно частини 2 статті 55 Закону України про судоустрій і статус суддів, якщо обставини, що були підставою відрядження судді, продовжують існувати за зверненням голови суду, до якого судді відряджений, та за згодою такого судді, Вища рада правосуддя продовжує строк відрядження, але не більше, ніж на один рік. Загальний строк відрядження не може перевищити 2 роки.
З огляду на викладене, керуючись статтею 55 Закону України про судоустрій статус суддів, статтями 3, 33, 4, частини 2 статті 70, 71 Закону про Вищу раду правосуддя, Регламентом Вищої ради правосуддя, порядком відрядження судді до іншого суду того ж самого рівня і спеціалізації, пропоную продовжити на один рік строк відрядження судді Веселинівського районного суду Миколаївської області Черечанського Павла Олексійовича до Центрального районного суду міста Миколаєва з 22 січня 2025 року. Доручити Державній судовій адміністрації здійснити перерозподіл видатків між судами. Чи будуть інші пропозиції? Ставлю на голосування пропозицію. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 12, проти 0. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила продовжити на один рік строк відрядження судді Веселинівського районного суду Миколаївської області Черечанського Павла Олексійовича до Центрального районного суду міста Миколаєва із 22 січня 2025 року. Доручити Державній судовій адміністрації України здійснити перерозподіл видатків між судами. Наступне питання. Розгляд повідомлення судді Одеського окружного адміністративного суду Іванова Едуарда Анатолійовича про втручання у діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Доповідач член Вищої ради правосуддя Мельник Олексій Петрович. Будь ласка, Олексій Петрович.
Дякую, Дмитро Васильович. На адресу Вищої ради правосуддя 13 листопада 2024 року надійшло повідомлення судді Одеського окружного адміністративного суду Іванова Едуарда Анатолійовича про втручання у діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Як вбачається з його змісту, у провадженні судді перебувала адміністративна справа номер 420 дріб 31289 дріб 24 за позовом ДРУМ до третього відділу Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про визнання протиправним та скасування рішення. Представником позивача ДРУМ у цій справі був адвокат Питомець. Суддя Іванов вказав, що 8 листопада 2024 року до нього в кабінет прийшла секретар судового засідання Ростомова, яка повідомила, що до зали судових засідань номер 28, закріпленої за суддею, прийшла невідома жінка, яка цікавилась станом розгляду цієї справи та тим, як пройти до кабінету судді Іванова, чи поспілкуватися з його помічником. На що секретар судового засідання відповіла, що ні суддя Іванов, ні його помічник не приймають у себе громадян. Після цього невідома жінка попросила секретаря судового засідання передати судді Іванову від адвоката Питомець пакет, а отримавши на таке прохання відмову, вона вийшла із зали судових засідань, залишивши при цьому вказаний пакет у приміщенні. Оглянувши залишений пакет, секретар судового засідання виявила в ньому Пляшку алкогольного напою та гроші у конверті, долари США. Однак через деякий час невідома жінка повернулась і забрала вказаний пакет. Суддя Одеського окружного адміністративного суду Іванов також зазначив, що у цей же день він звернувся із заявою до Національного антикорупційного бюро України та Одеського районного управління поліції номер 1 Головного управління Національної поліції в Одеській області. 8 листопада 2024 року НАБУ зареєструвало заяву судді Іванова, а 11 листопада 2024 року Одеським районним управлінням номер 1 Національної поліції зареєстровано заяву судді Іванова в єдиному реєстрі досудових розслідувань за номером відповідним останні чотири цифри 1254. На підтвердження повідомлених обставин суддею Івановим подано копію витягу з ЄРДР. Суддя Іванов також повідомив, що у зв'язку з викладеними обставинами ним було заявлено самовідвід від розгляду адміністративної справи номер 420/31289/24, який був задоволений, а справу передано на повторний автоматизований розподіл. Суддя Іванов вважає, що оскільки Питомець є адвокатом і здійснює незалежну професійну діяльність щодо захисту представництва та надання інших видів правової допомоги, то він не міг не знати про встановлення законом заборони, отже, свідоме вчинення таких дій може розглядатися як вплив на суд у будь-який спосіб та вважатися порушенням принципів адвокатської діяльності та грубим порушенням правил адвокатської етики. На переконання судді Іванова, такі дії сторони у справі є способом впливу на нього з метою отримання позитивного результату при розгляді справи. На виконання вимог частини 4 статті 48 Закону України про судоустрій і статус суддів суддя звернувся з повідомленням про втручання в його діяльність як судді щодо здійснення правосуддя до Вищої ради правосуддя та до Генерального прокурора. Під час перевірки повідомлення були направлені запити до Офісу Генерального прокурора, до Одеської обласної прокуратури, а також до Одеського районного управління номер 1 Головного управління Національної поліції в Одеській області. Зокрема, Одеська обласна прокуратура листом від 28 листопада 2024 року повідомила, що за викладеними в повідомленні судді Іванова обставинами Одеським районним управлінням номер 1 Головного управління Національної поліції в Одеській області з процесуального керівництва Київської окружної прокуратури міста Одеси здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні останні чотири цифри 1254 від 11 листопада 2024 року за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України. З метою активізації досудового розслідування прокурором у процесуальному провадженні слідчому 26 листопада 2024 року надано письмові вказівки. Наразі досудове розслідування провадження триває. Кінцеве рішення буде прийнято з урахуванням проведених слідчих дій та здобутих доказів відповідно до вимог чинного законодавства.
Таким чином, події, про які повідомив суддя Іванов, пов'язані з професійною діяльністю судді, зокрема розглядом адміністративної справи, отже, мають ознаки втручання в діяльність, пов'язану зі здійсненням правосуддя. Таким фактам має надаватися кримінально-правова оцінка правоохоронними органами порядку, встановленому Кримінальним процесуальним кодексом України. Кожен факт має бути ретельно перевірений правоохоронними органами в порядку, встановленому цим кодексом. Водночас Вища рада правосуддя не має повноважень здійснювати кримінально-правову кваліфікацію протиправних дій, які порушують конституційний принцип незалежності суддів, та визначати міру відповідальності за них. Кваліфікацію дій, що містять ознаки кримінального правопорушення, здійснюють правоохоронні органи, які є суб'єктами безпосереднього реагування на протиправні дії, які вчиняються щодо суддів. Зокрема, частиною 1 статті 8 Закону України про прокуратуру встановлено, що Офіс Генерального прокурора організовує та координує діяльність усіх органів прокуратури з метою забезпечення ефективного виконання функцій прокуратури. Беручи до уваги обставини, повідомлені суддею Одеського окружного адміністративного суду Івановим, враховуючи, що їх перевірку здійснюють правоохоронні органи в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України, вважаю, що наявні підстави для вжиття Вищою радою правосуддя заходів забезпечення незалежності суддів та авторитету правосуддя, визначених статтею 73 Закону України про Вищу раду правосуддя, а тому пропоную Вищій раді правосуддя звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінального правопорушення у кримінальному провадженні, внесеному 11 листопада 2024 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні чотири цифри 1254 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України за фактами, повідомленими суддею Одеського окружного адміністративного суду Івановим Едуардом Анатолійовичем. Доповідь завершена.
Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 12, проти 0. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінального правопорушення у кримінальному провадженні, внесеному 11 листопада 2024 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останні цифри 1254 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України за фактами, повідомленими суддею Одеського окружного адміністративного суду Івановим Едуардом Анатолійовичем. На цьому порядок денний наш вичерпаний. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується закритим. Дякую.